Новенна до святого Архангела Михаїла, покровителя України. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, стаємо перед Тобою, щоб разом з ангелами та святими прославляти Твою безмежну велич. Вірячи в присутність добрих небесних духів серед нас, ми звертаємося до Тебе і взиваємо до святого Архангела Михаїла, як нашого покровителя, захисника і заступника. Разом із ним ми хочемо поклонятися Твоєму божественному обличчю і мужньо стояти на захисті Твоєї слави. Ми знаходимо захист через Його могутнє заступництво і віримо, що Він підтримує нас у боротьбі зі злом і гріхом. Приносимо Тобі, Господи, всі наші наміри і разом з ангелами дякуємо Тобі за те, що Ти нас вислуховуєш і обдаровуєш усіма необхідними благодатями. Небесний оборонцю України, небесний покровителю українського війська, Ти, котрий стоїш на чолі воїнства ангелів, бо Твоє завдання захищати добро. Просимо, бережи нашу країну та наше військо, яке нині робить добру справу, боронить Україну від зовнішнього ворога. Тримай свій щит і меч над нашою країною і захищай нас. Особливо просимо про силу та мужність для наших воїнів і про справедливу перемогу над видимими та невидимими ворогами. Літанія до святого Архангела Михаїла. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Свята Маріє, Царице ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Князю преславний, молись за нас. Хоробрий в бою, молись за нас. Переможцю диявола, молись за нас. Загрозу для злих духів, молись за нас. Полководцю небесного війська, молись за нас. Віснику Божої слави, молись за нас. Радосте ангелів, молись за нас. Почесте неба, молись за нас. Котрий представляєш найвищому наші прохання, молись за нас. Охоронцю справедливих душ, молись за нас. Посланцю Божий, молись за нас. Наш керівнику в молитві, молись за нас. Фортеце Божого люду, молись за нас, охоронцю і покровителю церкви, молись за нас, добродію народів, котрі тебе прославляють, молись за нас, прапороносцю спасіння, молись за нас, наш захиснику в спокусах, молись за нас, ангеле миру, молись за нас, провіднику душ до вічного спасіння, молись за нас, покровителю провінції Ордену братів менших в Україні, молись за нас, покровителю України, молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Молись за нас, святий Архангеле Михаїле, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Всемогутній вічний Боже, котрий вибрав святого Михаїла захисником церкви, уділи церкві за його заступництвом благополуччя і миру, а нам благодаті в цьому житті та слави у вічності. Через Христа Господа нашого. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, переможцю диявола, духа гордості, допоможи нам боротися зі своїм егоїзмом, який не хоче підкоритися Богові і Його святій волі. Заступайся за мене перед Господом, щоб я міг захоплюватися Богом і взивати до Нього кожної миті мого життя, хто як Бог. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, покровителю України, молись за нас.